Вітаю вас! Була така одна історія, і ця історія записана в книгі пророка Іони. Коли Бог звернувся до Іони і каже: "Іона, йди в город і проповідуй Євангеліє". Іона розвернувся, сів на корабль і поплив в Фарсіс, город Фарсіс. І тут, получається, біда, шторм, ураган. І я на що би хотів звернути увагу, це друга глава. Господь приготував велику рибу, щоб вона проковтнула Іону. І коли шторм, ураган піднявся, люди з корабля викинули Іону, і Іона попав в чрево кита. В другому переводі написано, що цей кит, і Бог дав повеління цьому киту проглотити Іону. І дивіться, що далі. У чреві риби Іона прибув 3 дні й 3 ночі, і молився Йона у чреві риби до Господа, до свого Бога, і промовляючи: "У скрутні моїй заволав я до Господа, і він мені відповів. З глибини Шеолу я кричав, і ти почув мій голос". І ця думка, так я дивлюся, знаєш, що коли людина попадає, ну, в якусь пастку, коли людина попадає в якісь проблеми, і в частності Іона попав в чрево кита. Це проблема, це конкретна була проблема. Це настільки було таке випробування, це така настільки долина була смертної тіні, що виходу не було. І Іона, знаєте, що робить? Він починає молитися, він починає кричати, він починає волати, і Бог його чує. І риба виплюнула його, і він отримав свободу. Якщо сьогодні, можливо, якась така, знаєш, пастка поглотила тебе, я не знаю, може, то наркоманія, може, алкоголізм, може, сьогодні ти сидиш в в'язниці, і так воно тебе об'яло. Може, сьогодні, знаєш, тебе поглотив блуд, чи поглотив алкоголь, чи поглотили якісь страстя, похотя. А може, знаєш що, тебе просто поглотив сьогодні бізнес, заробітки, гроші, і ти просто дивишся, ну, со всіх сторін ти зажатий так, що не можеш. То я тобі хочу сказати: молитва. Іона вспомнив. Знаєте, як є така пословиця: як тривога, то до Бога, а по тривозі та й по Бозі. І сьогодні я би не хотів говорити, знаєте, що як по тривозі, то по Бозі, а наоборот хотів, що сьогодні ми знаходимося, і наша держава знаходиться в такому якомусь, знаєте, що нам як ніколи треба сьогодні молитися, кричати, кликати і просто волати до нашого Господа, щоб Він нам допоміг. Так що сьогодні Такий Бог дарував чудний, прекрасний день, світе сонце. Але, знаєте, таке чисте небо, але сьогодні чути, як літають дрони, чути, як збивають ракети, чути, що происходить над нашою державою. І я просто закликаю тебе сьогодні, щоб ми кликали. І якщо ти сьогодні, в якій би ти пасті не був, який би кіт тебе не поглотив, а що він може поглотити? Тому що людина відвертається від Господа, тому таке й происходить. Нехай Бог нам допоможе. І Бог почув Іону, і результат був достигнутий. Іона потім пішов, зробив то, що хотів Бог. І сьогодні Бог хоче від тебе, друг, і від мене, щоб ми були виконавцями волі Господній. Так що благодаті тобі на сьогоднішній день, і нехай мир Божий наповнює твоє серце. А ми будемо молитися, ми будемо кликати, ми будемо кричати, ми будемо волати, щоб святий почув нас, почув нас як націю, почув нас як людей, почув нас як глава сім'ї, почув нас як просто дитина Божа. Ісусу нехай буде хвала. Амінь.